А як на вашу думку, що їх спиняє саме зараз, мовно, запустити ті самі шахеди?
Поки що, ну, не настав момент. Не настав момент для того, щоб підготуватися до якихось речей, так? А, о, тому що це все робиться вчасно. Але я думаю, тут головне за Китаєм. Китай поки що не дозрів до цього питання. Але це може бути так, я вам просто скажу, як я думаю. Китай може зробити те, що з ним зробили в шістдесятих роках минулого століття. А, там, коли китайці вели перемовини з США щодо, щоб, ну, співробітничати, то от коли вони з Радянським Союзом посварилися, там вже після смерті Сталіна Мао Цзедун посварився з Радянським Союзом, тому що він вважав їх несправжніми комуністами. Він там поважав Сталіна, вважав своїм там цим вчителем і все інше. Коли вони почали розмовляти з американцями, американці цинічно сказали: а доведіть нам, що ви готові посваритися з Радянським Союзом от назавжди. А говорить, і сталося оце в шістдесят восьмому році напад на острів Даманський, це коли вони напали на територію Радянського Союзу, хоча тоді військові потенціали просто неспівставні були. І а, показали, що вони готові йти на такий результат. І тоді американці сказали: добре, да? І Радянський Союз до кінця свого існування на китайському кордоні тримав величезне військове угруповання. Це теж коштувало величезних грошей і теж зробило свій внесок в розпад Радянського Союзу. Гроші просто закінчилися. Ну, хто не знає, в Радянському Союзі при населенні трохи більше двохсот п'ятдесяти мільйонів армія була п'ять мільйонів. Армія п'ять мільйонів. Зараз Китай, для порівняння, при населенні всього-то один і два мільярди, армія три мільйони.
Угу.
Ну, три мільйони Пентагон, ну там зрозуміло, тому що величезна махіна, там, да, у них там е, це тому. Що зараз можуть зробити китайці? Коли росіяни будуть їх благати, давайте більше допомагати, вони скажуть, що нам за це буде?